Співбесіда.
По алфавіту. А, це ви?
Буду дуже вдячна, якщо ви візьмете мене на роботу.
Вільна вакансія у нас тільки одна.
Готується щось шалене.
Гаразд. Продовжимо.
Добре, е, що ви пропонуєте?
Е, роботи мало, але щось буде.
Yes!
Жиза у нас така, да, що роботи нема.
Закриття коли?
Е,
І що далі?
їжа є.
Йо, пересете!
Калітка. Ось там.
Лізу я додому.
Може, в нас переночуєте?
Непогана ідея.
Охорона тут є.
Повар є?
Робота треба чи їжа?
Ситуація така, що те і те.
Тоді ви нам підходите.
У-у-у!
Фактично, ви прийняті.
Хто?
Цілком можливо, що ви.
Чуєте, а що ще мені треба тут буде робити?
Що, що? Що робите?
Що?
М'яко кажучи.
Ювелірна робота.
Я піду.